Не лише рукопашний бій, а й стрільба. У Хмельницькому відбувся чемпіонат області з військово-спортивного багатоборства. Це відбірковий етап до чемпіонату України з цього виду спорту. Ми постаралися отобрати найкращих спортсменів, починаючи від віку 6, 6 років до 16 років. На наших змаганнях приходило три версії: це версія Б1, легкий контакт, версія Б2, тузований контакт. Зробив включає рукопашний бій з холодною зброєю та без неї. Також до цього виду спорту входить стрільба. Бойове многоборя включає ще й стрільбу, тому наші дітки прекрасно стрілялися, ми маємо хороші зараз ружі на сьогоднішній день. Прослідні тренування, які ми були, ми зі своїх ружів стріляли, тому у нас був один з найкращих результатів по стрільбі, це 30 балів вибив наш мальчик. Виступила команда зі Староконстантинова, теж прекрасні результати вони по стрільбі показали. Далі 35 кращих спортсменів Хмельниччини поїдуть на чемпіонат України з військово-спортивного багатоборства. Відбудеться такий 15 травня у Харкові. Набрали ми відборочних дітей около 35 піти чоловік, потім своїм автобусом в Харків, Думаю, що виступимо з хорошими результатами. Тетяна Кухуріка, Олександр Нікітін – новина телеканал Ексклюзив.